Вараський міський центр комплексної реабілітації осіб з інвалідністю відзначив десятирічний ювілей. Урочистий концерт для гостей підготували вихованці та працівники закладу. Долучилися й танцювальні колективи Палацу культури Рівненської А Е С. Цей заклад став надійною опорою, підтримкою для особливих людей, що потребують допомоги, уваги, підтримки та розуміння. Сьогодні у закладі послуги отримують близько ста двадцяти осіб. Це люди з особливими потребами, особи з інвалідністю, а також військовослужбовці, які отримали поранення під час виконання бойових завдань.
Саме міцно стояти на ногах, набирати постійно темп допомагають нам, можна сказати, наші уже партнери. Це колектив Рівненської атомної електростанції, які з нами поряд, можна сказати, щодня, тому що ми спільно вирішуємо різні побутові проблеми, які, тому що в нас і територія велика, і сам заклад великий, потребує догляду.
Рівненська АЕС і словом, і ділом підтримує колектив реабілітаційного центру та його вихованців. Неодноразово атомники організовували толоки на території закладу, допомагали у придбанні необхідних речей та активно залучають вихованців центру до своїх заходів.
Почали долучатися вже вихованці реабілітаційного центру до наших заходів, до забігів Святого Миколая, до волонтерства на наші спортивні заходи. І от так от ми вже не тільки співпрацювали, а практично подружилися і спілкуємося не тільки в рамках їх заходів, а чисто по-людськи. Ну і от е, я впевнений, що і далі це буде, далі це буде, бо ні реабілітаційний центр не буде, я впевнений, гальмувати свій розвиток, тому буде потрібно їм допомагати. І ми, нам цікаво, щоб вони брали участь в наших заходах, бо це корисно і для них, і для нас, і для всіх.
З початком повномасштабної війни вихованці реабілітаційного центру почали активно допомагати армії. Неодноразово влаштовували благодійні ярмарки та заходи. Під час урочистостей щодо відзначення десятого дня народження колективу та вихованцям закладу вручили грамоту від волонтерів Рівненської А Е С.
Неодноразово допомагали нашій групі і нашим захисникам, збирали кошти, робили своїми руками вироби, продавали їх, купляли для захисників різне обладнання, купляли навіть автівку для захисників, постійно печуть смаколики, а також мучні вироби. Ми їм дуже вдячні і хочемо сказати, вони своїм прикладом надихають декого з дорослих. Дякуємо.
Також колектив отримав подяку та премії від виконавчого комітету Вараської міської ради, подяку і подарунки від близьких друзів і партнерів колективу Рівненської А Е С, директора департаменту соціального захисту та гідності Наталії Талах, представників організації «Червоний хрест». Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».